Розповідаю про газовий конвектор. Німецький виробник Heidenfeld. Ось так його тут назва. Так, вам видно. Він на коліщатах. Зараз він працює. Працює він в мене на одиничці. Ось одиничка, тут на двієчці більший вогонь. Виходить тепло звідси, тут решітка стоїть із цих отворів. На кімнату мою дванадцять квадратів він обігріває за там лічені хвилини, п'ять-десять хвилин вже все тепло в кімнаті. Ручки береш, переїжджаєш з кімнати в кімнату, запалюється п'єзою. П'єзою. Так. Тут у нас знаходиться балон. Балон сертифікований, європейський. Приїжджає спеціаліст газової служби, його міняє, закручує все тут спеціальним газовим ключем. Тут мається клапан, ну, все безпечно і можна користуватися і не боятися, якщо дотримуватись всіх інструкцій. А тут в цьому газовому конвекторі є датчик кисню. Це одна із найважливіших систем безпеки, я вважаю. І він стежить, щоб у кімнаті завжди було достатньо повітря. Якщо вже повітря недостатньо, він, конвектор автоматично відключається. Подає тепла чотири тисячі двісті ват. Це в чотири рази більше, ніж звичайний обігрівач. Якщо звичайний обігрівач десь дає тисячу ват, то цей чотири тисячі двісті. Ну, мабуть, все розповіла, що можна було про нього розповісти. А, вистачило мені цього балона, там двадцять сім літрів. Ну, заправляється же ж не повен, да, а десь на двадцять чотири, здається, ну, якось там норма має бути, тому що коли холод, газ збільшується, то мається, має заправитися трішки менше. Тому в газовому балоні двадцять чотири літри, і мені вистачає його більше, ніж на місяць, цього газового балону. От, ну, це все. Це все.